Росіяни наближаються до Дніпропетровщини. Прифронтові села регулярно атакують кабами і дронами. Наш спецрепортаж із прикордоння області, яке масово покидають люди.
Жінку на городі розірвало. Це прилетіли каби, і жінка вийшла на город поратися і її розірвало.
Чи на замку адміністративний кордон Дніпропетровщини, які захисні і фортифікаційні споруди зводяться на межі з Донеччиною? Коментар фахівців Діпстейт, які відвідали засекречені об'єкти.
Цілі ропи втрачалися, бо просто не було кому тримати. І зараз там в бетонних, реально класних бетонних бункерах живе противник, його там дістати дуже важко.
Евакуюють із пекла і передадуть лікарям. Екіпажі багі бригади «Спартан» вивозять побратимів і доставляють бика з провіантом на Покровському напрямку.
Його посікло дуже, я його евакуював. У мене рука повністю залізла йому в ногу, так я його взяв за кость.
Вітаю, проєкт «Воєнкор» на 11-му про війну з Росією, сили оборони і внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишіться на YouTube 11-го. Ми починаємо. Російські окупаційні війська продовжують рух у бік Дніпропетровщини. Ворог уже окупував Андріївку та Костянтинопіль, що на Донеччині, повідомляють осінт-розвідники онлайн-мапи бойових дій Діпстейт. За повідомленнями з офіційних джерел, ті загарбники, що перетинали адмінмежу нашої області, уже знищені підрозділами Сил оборони. Утім, росіяни завдають ще й авіаційних ударів, атакують цивільні об'єкти не тільки у містах, а особливо в селах. Гатять здалеку і навмання, як це відбувається у Гаврилівці Синельниківського району. Від кабів розлітаються хати жителів, гинуть люди. Із 30 травня, згідно розпорядження начальника обласної військової адміністрації, до переліку населених пунктів Синельниківщини, де триває примусова евакуація, додали ще 14 сіл і селищ. Напередодні ми відвідали Гаврилівку, село майже на межі з Донеччиною, яке майже щодня під ворожим вогнем. Чи всі евакуювались звідти, чи доїжджають у села, де оголосили примусову евакуацію карети швидкої допомоги? І чим займаються люди під час обстрілів? Про життя у селах, які ще донедавна називали мирними, наш спецрепортаж. Дивіться. У Гаврилівці сьогодні майже тихо, гупає десь удалині. А напередодні було дуже гучно, розповідає пані Світлана. З якої саме відстані прилітає, люди достеменно не знають, але під час кожного обстрілу падають на землю.
Да, там Донеччина. Ну, нам приходилося, ми завжди чуємо з тієї сторони. Воно так свистить, Ми зразу тікаємо, стараємося на землю падати, щоб, ну, є можливість, то до погреба. Ні, значить, ото де йшли, там і впали. Особливо собаки ховаються дуже, реагують вони на це. Вони ото, як починаються взрив або десь той, вони ховаються так, що потім їх не виженеш. Да? Десь місяць, мабуть, жінку на городі розірвало. Це прилетіли каби, і жінка вийшла на город поратися, і її розірвало.
У селі, за словами жінки, лише дорослі. Усі, кому є куди і до кого їхати, вибралися.
Да, в нас була примусова евакуація, і діток буквально за 2 дня повивозили всіх. Діток немає тут. Поки що можливість є, поки що тут. Поки що хочеться побути в рідній домівці. Страшно. Я знаю, що страшно. Тоже їхати нікуди, теж. Що можеш залишитися і тут без нічого, і там. Там теж, куди виїдеш, там теж немає гарантії, що там не прилетить.
За річкою село Підгаврилівка. Люди в цих краях працьовиті і щороку збирають гарний врожай пшениці, соняхів і кукурудзи. Пані Світлана ретельно доглядає власну городину. Дощі, я бачу, рясні такі, да?
Картошечка, да, його не вспіваєш обробляти. Картошечка, бурячок вінігретний, це кавуни будуть, це дині. Ну, а це кукуруза.
Магазини зачиняються, хліб або самі печуть, або люди прямують до кількох продуктових. Дякую вам. По ліки їздять у Покровське, аптеки тільки там, медзаклади не працюють у селі. Враховуючи небезпеку, лікарі швидкої їдуть у такі села на броньованих автомашинах.
Якщо виклик надходить в селище, яке згідно розпорядження обласної адміністрації оголошена примусова евакуація, то в ці населені пункти ми виїжджаємо за допомогою служби поліції або ДСНС. Допомагають транспортом броньованим для виконання таких викликів.
Володимир у Гаврилівці проїздом. Водій родом із Закарпаття. Чоловік каже, що у порівнянні з весною тут стало іще небезпечніше.
Люди дуже хочуть своє майно зберегти, але, на жаль, то не виходить, виїжджати не хочуть, особливо старе покоління.
То дуже шкода, тому що вони прив'язані до городів, до худоби. Далі туди, того всього. На жаль, ті вже села покинуті, пусті, але люди там осталися. Хто чуть-чуть хоча б розуміє цю ситуацію, він розуміє, як воно тяжко тут швидко і як воно небезпечно.
У бік Іванівки уже зась. Дорогу, що веде на Донеччину, окупанти атакують дронами. А чи можна у містах сховатися від кабів і дронів, питають пані Любов із чоловіком Леонідом, які відзначили золоте весілля. Усе, що мають у селі – хату і город.
Та ми ось тільки у неділю одвезли вещі на парус, а тепер ось вчора гепнуло там. Що їхати туди?
Далі туди касетними обстріляли, там же ж і люди погибли. Ось під Гаврилівка через дорогу, через трасу, там жінку вбило. Велике село, я працювала тут 30 років, робила в лікарні медсестрою, знаю, що тут скільки людей було. До 4 тисяч людей було. А тепер що тут лишилось? Тепер же ж пошти нікого немає.
Селяни новин майже не читають і не дивляться. Кажуть, надто багато інформації. І під час війни фейк від правди не відрізнити.
Бо там половина неправдивого. В реалії, як отак переживаєш, оце. А отам, я не знаю, я новин не дивлюсь.
Дітей на вулицях Гаврилівки ми не зустріли, а дорослі ще є. Вони розуміють, що наражають себе на небезпеку, але вірять, що сили оборони не пустять окупантів на Дніпропетровщину. На Дніпропетровщині зводять ешелоновану оборону. Експерти Deep State, це онлайн-мапа бойових дій, відвідали фортифікації на адміністративній межі Дніпропетровщини і Донеччини. Таким чином, осінт-розвідники відреагували на бурхливі обговорення в соцмережах стану захисних споруд. Що ж у підсумку, чи дійсно адмінкордон нашої області надійно захищений? Ми зв'язалися із співзасновником Deep State Русланом Микулою. Вітаю!
Вітаю.
Пан Руслан, журналістів не пускають на фортифікації. В обласній військовій адміністрації відправляють до Міністерства оборони. Посилаються на державну таємницю, що розголос призведе до обізнаності ворога. Але ми розуміємо, що росіяни все бачать із супутників і дронів. Скажіть, як вам вдалося потрапити туди та ще й на адміністративну межу Дніпропетровщини і Донеччини?
На жаль, деталі не можу всі розкрити, але ми отримали дозвіл. Наші фахівці поїздили по другій лінії, подивилися, в якому стані зараз перебувають фортифікації на Дніпропетровщині, на адмінмежі, в тому числі на Донеччині. І загалом для того, щоб розвіяти в суспільства інформацію про те, що Дніпропетровська область не укріплена, бо, на жаль, дуже багато було інформації, і оскільки ми доволі періодично буваємо на Сході, то ми якби бачили зовсім інші речі від того, що поширилося в мережі. Нас, в принципі, це, як то кажуть, зачепило, ми вирішили перевірити і надати, як то кажуть, підтвердження, що дійсно це не так. І, власне, те, що побачила наша команда, то ми були приємно здивовані, і ми в цьому не помилилися.
Які саме інженерні загородження побачили ваші фахівці, чи виглядають вони надійно? Бо з минулого року самі захисники пишуть, що окопи є, але вже поросли бур'янами і їх залило водою.
Ну, з того, що ми бачили, то багато окопів зроблені добротно, багато чого дороблюється, дещо підтримується, враховано дуже багато помилок, які були зроблені раніше. Бо, наприклад, буквально перед цією зустрічею ми дивилися супутникові знімки, і, наприклад, на Сумщині ми знайшли, що хтось викопав протитанковий рів, а посеред рову йде маленький лісок, там 100 на 300 метрів. І от в цьому ліску нічого немає. Тобто йде рів, а лісок фактично є такими от дверима для піхоти, для мототехніки. От, наприклад, на Дніпропетровщині такого нема. Там доволі продумано, там і сітка, і бетон, і враховано досвід для протидії FPV-дронів. Тобто, якщо порівнювати з іншими областями, то тут в цілому дуже-дуже добротно.
А в якому стані були оті самі зуби дракона і чи всі зчеплені металевими тросами?
Ну, бачили різне, але треба розуміти, що десь команда була там, де ще будувалося, відповідно, їх могли банально просто ще не встигнути з'єднати. Тому, ну, ми розуміємо і ми бачили приклади, наприклад, територія, яка знаходиться під обстрілами, там видно прильоти від ствольної артилерії, але в той же час там проводилися роботи. Тобто підрозділи обшиваються технікою і проводять не суцільний рів, а там специфічний, для який там відповідає вимогам, але це все робиться реально під обстрілами. Тобто, коли нам там кажуть, що на Харківщині змогли зробити ІФС рік тому, бо там десь щось могло прилетіти, то тут хлопці реально під обстрілами роблять, працюють, і треба дати належне тим, хто відповідає зараз за оборону Дніпропетровщини.
А ще бійці писали, що будують цивільні і не враховують вони побажання військових, типу окопи не глибокі та ще й укріплені недостатньо. Чи бачили таке там?
Ну, так як команда їздила в основному на другу лінію, не на третю, бо якраз за третю відповідають в основному не військові, за другу відповідають військові, і там якраз такого немає. Тобто там продумано, враховано досвід, бо будемо відверті, та сама Харківщина, коли відповідала цивільна адміністрація, то вони просто посеред поля понакопували різних там гарних як це назвати, не пейзажів, а фігурок по землі. І ну, вони ніяк не з'єднані між собою, вони не з'єднані з посадкою, тобто для противника це просто ціль посеред поля. А тут же, звісно, що вже ВОПи, РОПи копаються з урахуванням посадок, тобто дійсно військовий досвід, і частково зараз це вже є на Харківщині. Будемо чесними, якщо рік тому цього було мало, то зараз ми бачимо по супутниках, наприклад, на Харківщині, там уже копають в посадках, окопують посадки, тобто потроху, але досвід враховується.
Зрозуміло. А чи були серед представників Deep State фахівці будівельної справи?
Ні, в нас фахівців по будівельній справі немає, тобто ми вивчаємо тему фортифікації, як і багато інших журналістів, представників там медіаспільноти.
Пан Руслан, які висновки зробили після інспекції фахівці Deep State і чи задоволені побаченим?
Звісно, що роботи тривають і фронт зміщується. Бо, наприклад, у березні ми як їздили повз Добропілля, то ми бачили уже там, що, наприклад, деякі посадки викошуються під нуль. Тобто створюються вже наперед кілзони, і варто сказати, що ці кілзони вони врятували Покровськ від окупації. Бо рік тому противник від Прогреса на Новогродівку просто тупо пройшов по лісосмузі, і FPV-дрони не змогли вплинути, оскільки вже була велика зеленка, і людей не вистачало, тому противник дуже легко зайшов в Новогродівку від Прогреса. І якби не оця підготовка, яка була біля Покровська, де було створено кіл-зони, де були противотанкові рви підготовлені, то Покровськ, я думаю, противник зайшов би в Покровськ ще в минулому році. Але оскільки тодішні відповідальні за ІФС біля Покровська були доволі люди розуміючі, то за рахунок їхнього досвіду Покровськ вдалося врятувати. І зараз ці противотанкові рви, які накопані, вони рятують, адже ворог почав масово застосовувати мототехніку, а противотанковий рів – це для мотоцикліста це обов'язкове спішування. І якраз наші пілоти, коли противник спішується, вражають їх і їхню техніку.
Отже, чи можна сказати, що ситуація із фортифікаціями на Дніпропетровщині покращилась?
Ну, фортифікації насправді будують не прямо зараз, їх вже давно будують. Наприклад, той самий Покровськ, це минулий рік. Але в цілому велику роль грає те, що проблеми з ІФС, вони носять медійний характер. І, відповідно, ну, це той момент, коли ми кажемо, що дійсно суспільна думка позитивно впливає на рішення, які впливають уже на життя військовослужбовців. І от якраз підняття проблем з ІФС – це наслідок того, що медійники, ті, хто займаються аналізом війни, піднімають це питання, і як результат це питання покращується. І головне, треба розуміти, що які ІФС не були б хороші, але все одно їх тримає піхота, і без піхотинця ніякі інженерно-фортифікаційні споруди не захистять. Бо, наприклад, той самий район Курахова, там теж було доволі добре обкопано, але деякі цілі ропи втрачалися, бо просто не було кому тримати. І зараз там в бетонних, реально класних бетонних бункерах живе противник, і його там дістати дуже важко.
Ну і насамкінець, пане Руслан, запитаю, яка ситуація на найгарячіших напрямках фронту станом на зараз?
На Сумщині зараз загалом більше йде тенденція до зниження активності, оскільки противника було зупинено на лівому фланзі, ворог зберігає активність на правому фланзі, це в районі Юнаківки, Садків, проводить штурмові дії. На Покровському напрямку ворог зберігає активність на північному та південному фасі, тобто це район Попів Яр, Новоторецьке, Коптєве, а південніше це якраз там, де ближче до адмінмежі Дніпропетровської області, там противник зберігає активність, намагається зайти в Дніпропетровську область, біля Котлярівки проводить наступальні дії. Ну і останнє наше оновлення стосується більше Новопавлівського відтинку, де противник має декілька успіхів. Штурмові групи противника є в Ялті, тільки не та, що в Криму, а та, що на Донеччині. Проводить штурмові дії на Федорівку, Шевченко, намагається так само в тому районі вийти на адмінмежі Донецької області, щоб там закріпитися.
Дякую, це був Руслан Микула. Свої думки щодо фортифікацій на адмінмежі Дніпропетровщини і Донеччини пишіть у коментарях під цим відео, воно вже на Ютубі. Водночас окупанти економлять важку техніку і вже не лізуть великими колонами. Сили оборони розносять російське залізяча дронами, артилерією і мінометами. На створення мотоциклетних загонів в Збройних силах України відповіли аналогічними групами, котрі зачищають захоплені загарбниками посадки і інші позиції.
На найгарячішому Покровському напрямку успішно себе зарекомендували і екіпажі чотириколісних всюдиходів. Вивозять поранених, доправляють БК і провіант. У них на все про все не більше 2 хвилин, бо стануть мішенню для ворога. Працюють і вдень, і вночі, за добу на нуль виїжджають по кілька разів на нестандартних машинах, що вивезуть навіть із багнюки. Це про евакуаційний екіпаж бригади «Спартан», бійці якої б'ються з окупантами на найгарячішому Покровському напрямку. Скількох одноразово можуть вивезти на всюдиході і як на нього чекають поранені. Ексклюзив воєнкора розкажуть військові на псевдо Академік і Кіпіш, які щойно повернулися з бойових.
У нас тут все просто. Тут у нас запалення, кнопочка старт, газу даємо. Все, автомобіль готовий до роботи.
Війна то не про комфорт, а про виживання. Чим і керувалися інженери, які зі старої Ниви створили всюдихід, посилили підвіску і розширили колісну базу. За вечір або ніч військові роблять кілька ходок попри обстріли або негоду.
Ти просто чуєш задачу, чуєш позивні побратимів і розумієш, що вам всім треба вернутися додому. В середньому ми можемо забрати до 5 людей з одним тяжко пораненим.
Замість багажника розкладні ноші, на яких транспортують важко поранених. Легко поранених у салон, багі, а якщо боєць важко поранений, його вантажать позаду, закріплюють або сам тримається і рушать до евакуаційного пункту. Екіпаж не просто водії. Бійці пройшли піхоту, поранення, добре знають такмед. Крові не бояться і довезуть пораненого до стабілізаційного пункту живим.
Дотягував турнікети, то що було, хлопці погано позатягували турнікети, тампонади заново перетампонуємо. Це наш був побратим такий, то його посікло дуже, що я його евакуював. У мене рука повністю залізла йому в ногу, так я його взяв за кость, витягував, ну його так не спасли. Привезли ще живим був, а потім
Для тих, хто на нулі, екіпаж багі – справжні рятувальники. На них чекають, як на ковток свіжого повітря. Це зрозуміло тим, хто вибрався із пекла.
10 суток на позиції, тоді вже йдеш, ждеш ту коробочку, коли вона вже буде. Всі поїхав був потрібно, то що я був в піхоті, я знаю, як це хлопці ждуть ту коробочку, щоб виїхати оттуда.
Я сам пройшов це все в Запорожжі, все Роботіно.
Окупанти щодня атакують цивільні об'єкти України. І на фронті ворог не гребує нічим. Евакуаційний і медичний транспорт для росіян – ласа мішень.
Перед нами пройшла була FPV-шка, і вона не вдарила в нас, але здетонувала збоку. Ми успішно проїхали, але <laughs> тобто, коли ти повертаєш голову і <laughs> вчишся з неї поглядом, то трохи перехоплює дихання на хвилинку.
Окрім евакуації, екіпаж всюдихода доправляє на нуль БК і провіант.
Паків до 10 води, плюс декілька цинків БК, гранат. В звичайному автомобілі там є місця, де йому буде неможливо або дуже важко пройти, і ми можемо залишити автомобіль, навіть не доїхавши до хлопців. Він у нас з зими, тобто він і по зимі добре себе поводив, по літу, по дощу. Ну, цей автомобіль нас ще жодного разу не підводив. Він завжди ми в нього сідаємо, і він нас привозить додому, і хлопців також.
Бійці батальйону «Фенрір» будуть вдячні кожному, хто задонатить на технічне обслуговування, а ще на РЕБ, без якого на фронті і на Покровському напрямку, зокрема, смертельна небезпека. Ми дякуємо силам оборони за захист від окупантів. Дякуємо і всім, хто продовжує допомагати у тилу. Це був «Воєнкор» на 11-му. Підпишіться на наш YouTube, бережіть себе і до зустрічі.